Якось до нас прийшли в адвокатське об'єднання студенти на стажування, на практику і задали запитання: а що гірше, коли клієнт тупий чи коли клієнт дуже розумний? І тут, як ви розумієте, немає відповіді взагалі в цьому напрямку. Чому? Та тому, що нам, юристам, від клієнта потрібно не інтелект, нам не потрібна інтерпретація законодавчих норм, інтерпретація поведінки там слідчого, судді і так далі, і тому подібне. Нам необхідно від клієнта історичні дані. Тобто, щоб він здатен був розповісти, а що ж було в минулому, хто щось підписував, не підписував, кудись приходив і так далі. Повторюсь, що жодних обчислень, обрахунків правильності пені, процентів, з'ясовувати причинно-наслідковий зв'язок між двома явищами, це все повинно бути поза межами роботи клієнта. Його задача, повторюсь, надавати історичні дані юристу. Тому тут немає такого, що от є хтось малорозумний, а хтось дуже розумний. Більше того, в різних контекстах ми з вами можемо бути і тупими, і в деяких дуже розумними. Наприклад, якщо мені поставити задачу створити якийсь аудіальний твір, якусь там симфонію написати, то, скоріш за все, я буду лузер в цьому нюансі. Якщо ж мені дати задачу навести з кимось знайомство, познайомитись, зробити профайлінг певної людини чи, можливо, спільноти, то я зроблю це найкраще. Тому, як ви розумієте, все доволі відносно. Хтось може бути розумний у поїданні борщі, а хтось може бути малорозумний у зав'язуванні шнурків. Одначе, резюмую, ділити клієнта на розумних та нерозумних немає сенсу. Більше того, це ще і тому стає очевидним, що саме клієнт юриста визначає, навіщо йому досягати певної цілі. Для когось потрібно отримати в результаті судової тяганини певний предмет, до прикладу, відсудити щось, а хтось хоче просто, так би мовити, попити крові від своїх опонентів. І це також вважається для клієнта доволі пристойний результат, можливо, навіть краще, ніж коли він відсудить якусь річ.